Друже, дуже хороша теза була. Я навіть її тако трішечки позичив, але я не можу так смачно сказати. Перше, мене цікаве твоє відношення як спеціаліста вже, як політичного експерта. Нахіба вони зробили кріпосне право для військових ЗСУ і прибрали, саме прибрали одненьке речення з цього законопроекту і сказали, що будуть городити города навколо нього ще багато місяців. Це щодо демобілізації. І після цього всі, в принципі, сказали, що це пожиттєва мобілізація. Я вже приводив приклади, що під час царя, коли було кріпосне право, то стригли Шевченка Тараса Григоровича у солдати на 25 років.
В рекрути, так.
Так, в рекрути, тобто на 25 років. А в нас сьогодні, якщо врахувати призовний вік з 25, а дембель в 60, то в нас стрижуть в рекрути на 35 років, навіть більше, ніж при царьові. Так от, запитання. Перше, нахіба? І друге запитання, а що вони з цим будуть робити по закінченню війни в контексті виборчих перегонів? Бо я чув, так я тобі натяки скинув, все, більш нічого не кажу, закриваю рота, тобі слово.
Ігоре, а дивися, який прикол. Тут же ж на злодію шапка горить називається. Єрмак, пригадуєш, що недавно кілька разів озвучив, неодноразово озвучив, що нам по війні воєнний стан треба притримати на кілька років. А для чого?
Так, я пригадую.
Хто буде найактивнішими критиками влади? Ті пасіонарії, які першими пішли на фронт в лютому 22-го року. І хто з них виживе, будуть найжорсткішими критиками влади. Найжорсткішими. Оці не полізуть за словом в кишеню. Це перше. Друге, вони матимуть колосальний вплив на об'єднані територіальні громади. Вибори то в нас робляться де? В ОТГ, не в райадміністраціях, як колись робилося. Зараз це на рівні ОТГ. Моральний авторитет військових буде зашкалювати. У військових, от хто мені назве приблизний відсоток військових, які будуть схвально говорити про владу? Я думаю, не більше 5%. Не більше 5, просто таких тилових щуряк, таких, ну, які репнули, які вже в камуфляж не влазитимуть від щастя тилового. Реальні фронтові люди клястимуть, на чому світ стоїть Зеленського і його оточення. І саме вони й зроблять вибори. Тому ідея технологічна у влади така.
Притримати в військах на період виборів людей пасіонарних, аби вони не мали можливості агітувати. Це перше. А по-друге, підкуп, ну, не грошовий підкуп, а дуже часто командирів частин можна і якусь ініціативну групу підкупити не лише грошима, а й відмовою від кримінальних справ і тому подібне, аби трошки пофальшувати ще і з результатами виборів у військових частинах. Це ж легше. Справа в тому, що спостерігачів в військовій частині виставити буде трошки складнувато. Це ж не цивільне життя. І намазюкати протоколи, які вони захочуть, воно то так сумнівна ця теза, але зможуть вони це зробити.
Ну, розумієш,
Воно їм не принесе великих, великих показників, але найголовніше – це вирубати пасіонаріїв із агітаційної частини виборів. Поки ці люди будуть сидіти у військах і без права відкрити голос в своїх об'єднаних територіальних громадах, от доти влада може маніпулювати цим, так би мовити, причмеленим населенням на виборах, як захоче. Багато не маніпулює, але вони розраховують, що все-таки жорстка критика пасіонаріїв не знесе їх хоча б до рівня там 5%. Що, ну, по-перше, якщо виборча кампанія парламентська буде формуватися, то вона <clears throat> буде формуватися на слузі народу як точці відштовхування. Кожен учасник цих перегонів буде говорити, що з слугою народу він ніколи на одному гектарі не створить коаліцію в парламенті.
це як з ригами колись було.
Правильно?
Це як було з регіоналами.
Так, ну вони ж риги, вони риги. Це ж питома, це одна й та сама шопка, це ті самі люди. Тільки, ну, дещо молодші, може, дещо інакше вдягаються. Ну,
Вони для ригів за пивом бігали.
так, ну це ж шнурки ригівські. Тобто в тих хоч масштабне мислення, а це ж мислення шнурків. Це таких наперсточників райцентрівських. От вони якогось селянина там в наперстки обіграти можуть, але потім прийде старший дядько, дасть в рило, забере наперстки і позапихає ті наперстки в відповідне місце, щоб не кортіло <laughs> розводить селян.
Та, друже, я з тобою погоджуюся, але тут ще я можу зауважити ще на одну тезу, що військовослужбовець не має права бути членом ніякої партії, і в цьому контексті саме для військових, в нас же зараз працює, так би мовити, вже вступив в силу виборчий кодекс, проголосований минулим парламентом, і все відбувається лише за партійними списками.
Так.
Це одна історія.
Пропорційні регіональні списки.
Ну і, звичайно,
Регіональний пропорціональний.
Так. І от, не маючи такого права не тільки агітувати, а тепер ще й забирається право взяти участь у виборах.
Да.
Бо ти на службі, як ти будеш займатися агітацією, як ти будеш займатися виборчою кампанією. І, ну, дійсно, я пригадую,
Ні, ну загалом то якщо партії висувають військового кандидатом, військове керівництво повинно надати відпустку на участь у виборах. Але ж, якщо в військовій частині сидить жорсткий критик влади, то чого командиру не прислужитись, так би мовити, вищому політичному керівництву країни і притримати важливого жорсткого критика влади на гауптвахті, наприклад, ну або там ще, ну є ж багато форм, якби отруїти життя на час виборів.
я тобі скажу, що є і інша історія, коли, користуючись своїм службовим становищем, фактично на сьогоднішній день занадто активних у військах, ті, які мають політичний бекграунд, є факти, ну, ми про це говорили вже неодноразово, я їх називаю так. Це варіанти відправки на утилізацію з метою або він там здохне, або його, якщо він виживе, то можна дискредитувати, якщо він не витримає. Ну, наприклад. І таких речей я, ну, знаю такі речі дуже багато. І от саме в цьому контексті дуже багато людей, політиків, які минулої влади, ну, я дуже добре пригадую того ж самого покійного Олега Барну. Да? Тобто, його, як б його там і мочили, і те все, але він пішов захищати Україну, і навіть вже після його смерті пропагандони, такі як там Іванови, Петрови, от ті Ісландії, вони ще поливали брудом Олега, хоча людина вже, в принципі, і загинула.
Так.
Ну, вони до того його поливали, але нікуди ніхто ніяких вибачень не приніс. Тобто, сидячи в Києві в інтересах зеленої команди, займалися дискредитацією постмайданівської влади.
Ігоре, ти як військова людина, ти ж знаєш ще одну модель поведінки влади. Вона ж кишенькових своїх агітаторів прикомандирувала в війська, вдягнула в уніформу. Сидять вони, правда, в Києві, але вони зачислені в військові частини. І навіть їм пороблять ще й УБД, хоча вони безвилазно сидять в інтернетах і щось коментують. Але
Ну, це майбутня партія, це майбутня нова партія, супернова еліта партії Зеленського в камуфляжі.
та. Це ж
Ну, Пікало, слухай, ну Пікало служить в Нацгвардії, <laughs> квартал.
ну я знаю, що Пікалов служить. Тобто перед Пікаловим розгортається велика політична перспектива. Не дать не взять, як кажуть в військах. Так що от справа в тому, що нам вони ж постійно втюхують симулякри різні. І вони в цьому плані підміни, в цьому вони відтанцюються, звичайно, що вони нам таких ряжених виставлять, що буде страшно.
Але є ще один фактор. Чому я згадую про те, що ну, військові все-таки мають субординацію, і чому командири при формуванні виборчих комісій в частинах, якщо будуть вибори, вони ж напхають туди виключно лояльних людей. Виключно виборча комісія в військовій частині, щоб там проліз якийсь євросолідарівець кудись, та боже мой, та не вірю. <laughs>